Усім привіт! З вами Софія, і ми далі розпочинаємо говорити про Aleo. І наша сьогоднішня тема – це з нульовими знаннями розв'язування приватної та особистої інтернет-революції. Вступ. Дилема даних в інтернеті. Останнє десятиліття стало свідком приголомшливої трансформації того, як ми взаємодіємо з інтернетом. Те, що колись було віртуальним ландшафтом для спілкування та інформації, стало епіцентром нашого економічного та соціального життя. Особливо в умовах пандемії COVID-19. Інтернет став порятунком для компаній, сімей і окремих людей, які прагнуть підключитися та процвітати у фізично віддаленому світі. Однак зручність і підключення цієї цифрової революції мають свою ціну – невпинне генерування величезних масивів даних. Хоча ці дані створили чудові продукти та послуги, вони також дали початок новій економіці, зосередженій на власності даних. Кілька компаній накопичили безпрецедентний контроль над цінними даними, створюючи загрозу конфіденційності, інноваціям і добробуту споживачів. Монополія даних, загроза конфіденційності та інновацій. Економіка даних, яку часто вважають ціннішою за нафту, стає все більш централізованою. Така концентрація даних у руках кількох потужних структур не лише ставить під загрозу конфіденційність даних, але й пригнічує розвиток та інновації. Монополії заохочують пошук ренти, створюючи однобокий цифровий ландшафт, який перешкоджає розвитку справді персоналізованого веб-досвіду. У пошуках балансу конфіденційність і персоналізація. Тоді виникає запитання, чи можемо ми досягти більш приватного та персоналізованого веб-досвіду без подальшої шкоди та конфіденційності даних? Відповідь криється в геніальному рішенні – докази з нульовим знанням. Використання потужності нульового знання. Докази з нульовим знанням є ключем до розкриття певного потенціалу інтернету, одночасно захищаючи нашу конфіденційність, застосовуючи цю концепцію до веб-сервісів. Ми можемо насолоджуватися перевагам персоналізованого інтернету, не залишаючи слід наших даних, розкиданих по цифровому ландшафту. Світле майбутнє з нульовим знанням. Криптографія без знань пропонує переконливе бачення майбутнє інтернету, де ми можемо насолоджуватися глобальним підключенням, не порушуючи конфіденційності. Немає необхідності демонтувати існуючі конструкції, натомість ми можемо розробляти нові програми та взаємодії, які надають пріоритет конфіденційності та контролю користувачів. Такі компанії, як Aleo, очолюють цю трансформацію, повертаючи владу в руки користувачів і переосмислюючи цифрову ідентичність. Використовуючи нові знання, користувачі можуть вирішувати, якими даними ділитися та з ким, прокладаючи шлях до більш приватної, персоналізованої та повноцінної роботи в інтернеті. Висновок. Перевизначення цифрового ландшафту. Оскільки інтернет продовжує розвиватися, точиться боротьба між володінням даними та персоналізацією.
Докази з нульовим знанням стають потужною зброєю, здатною збалансувати чашу терезів на користь конфіденційності та персоналізації. Це не просто володіння вашими даними, мова йде про відновлення вашої цифрової ідентичності та створення інтернету, який справді служитиме вам, користувачу. Майбутнє інтернету полягає в гармонійному поєднанні конфіденційності та персоналізації. І нульові знання є лідером. І на цьому у нас все. Зустрінемось в наступному випуску. Всі bye-bye!